Всім привіт, ми з вами продовжуємо проходити легендарну гру Я ГТА. Так. в so no. Прошли раз ми завершили на цьому. Ну боже. ну, Жора, заткнися. I don't have your bill that kid has. By the time I was his age, I'd already been in prison twice. I robbed thanks. Так давайте це в його пропустимо. Come on. О, Come а це хто? А, це цей Франклін, якого я бачив дуже багато разів. А ну-ка, зараз гейм. Э, Ось, воно вже загрузило. Воно ж автоматично загружає, я так знаю. Тому що прошлий раз, коли я дійшов до цього, то, то я просто взяв та, та якось так сильно натупив, що навіть видалив це збереження. Так мені прийшлося знову це все перепроходити, щоб знову ось, ось це витримку. Так, ти куди? Ти куди, Постій. Постій! Я не співаю за тобою. Боже, я пам'ятаю, ось четверту ГТА Там Там ось така атмосфера, ну якось, ну сказати так, на деяких місіях була на вишому уровні, а, а на деяких перенило якось. А ось тут солнечний Лос-Сантос. Да пусти ты тут ну чого ты так? Та постійте, я за тобою не спеваю уже. Куди ти так їдеш? Я не співаю. Я перший раз зайшов в цю гру. Ой, не перший був, А десь ну там. Так, ну, не на цей вже раз. Та куди він поїхав там? Та постійте, ну куди ти так? Не, він не чекає мене навіть. А їде, як. Да ну і ти куди ще ломиш, літь ти? Я весь цю музику вже чщу, аво копійни не в бугаті. Хто не бачив ще першу частину, вона вже на ютубі, так що дивіться з райським насолодженням. Орсес там якийсь. Це случайно відсилка на РДТРДМК. Сам тим мазафоки. Надаї їх ти обзиватися. А стоп, це ж мати the road folks dog move over so the traffic can flow through whatever nigga I'll let something flow through your ass Oh, I ain't you sure that joke works dawh oh, shit oh shit the one time be cool fool we got the paperwork whatever you Так, мені потрібно... мені потрібно, know how to get copy if you're taking it so now від копів. цих copy Віщо таке завдання давати рівнути від копів. Це моє найулюблене завдання в якихось, там, в якихось там кримінальних іграх. Наприклад, там, ну, наприклад, там якийсь Watch Dogs, там треба теж лівати від копів та, та все інше. Watch Dogs та GTA, вони. Мабуть, що вже лимов. Зависи в мене вже похуй. Зависи в мене, будь ласка, вже. Ух, мене вже. Я так решив, що анчарт ми після жита будемо проходити, бо якось паралельно це буде вже займати десь багато часу. А в мене ще куча діл. Та по школі, там ще, та вдома ще багато діл. Ось ці блекаути, через які я теж не можу знімати відео нормально. Так що... А, божечки, ну що ви тут мотаєтеся, як ненормальні? Я вже почув про це багато, так що хати мені це вже по сто раз накручувати. Як моя машина змінилася після цих збивань людей там після полу... Пам'ятаю, ще ось ці старі частини GTA, наприклад, таку частину, як San Andreas, там яка вийшла десь у 2004 році. Ця ж тоді вийшла, ну як вам сказати, ця ж вийшло у 2013-му. 2013. Я, ну я так думаю, тому що її тоді виход був. I'm game. World game. You're Nazi. Hey, you are all the same. You're disgusting. This racist insulted me. I was up. So, Jimmy, are you sure you are man enough? Гоу І до Франкліна додому. Ну, давайте поїдемо Главное, щоб знову не помотати цю тачку. Главное, щоб знову не помотати тачку, тому що я вже цю вже помотав нормальненько так звідкобів тих та, та думаю, що хоч цю не помітнути. Я ще думаю, чи продовжувати робити кожну. Мабуть, що не буде вже продовжувати, бо це якась нута, ну, як я можу сказати. Просто тупо муг там. Oh, oh. Я знаю яка в, ці, в цій гета вражевна банда, це баласы. Все work. Oh, nigga am not gonna hate me because I'm beautiful, nigga. Maybe you got rid of that old yee, yee ass haircut you got, you get some bitches on your dick. Oh, better yet, maybe Tanisha will call your dog ass if she ever stop fucking with that brain surgeon, the lawyer she fucking with, nigga. What? Was it a barber? Ooh, honey. <laughs> Y'all telling me? Oh, here. Yeah. living on top of each other, and it ain't right. Стопто тут навіть реальний ми такі вийдуть. О, аптечечка, як старі гіта, четверті є. Я бачу. Так. Тут є, бачу, що можна... Ууу, я... я... я так уже замурився на цією місією. <гід> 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 Тоді давайте. Всім до побачення, гарного вечора.